Я Коваль Марія Григорівна. Уроженка села Шпичини Деражнянського району. Мені на, на сьогоднішній день сімдесят п'ять років. Е, працювала у Хмельницьку зразу на будівництві, штукатур, спеціальність мала штукатур-маляр. А потім директор тодішнього, який будувався тролейбусний парк, він був мій сусід. Просто він мені запропонував, якщо ти чи ти не хочеш іти вчитись на водія тролейбуса. Ну, водій тролейбуса — це для мене була якась романтика. Дороги, це, ну, нічні поїздки, ти їдеш за рулем, ти хазяйка цього, цього довгого тролейбуса і цих людей. Ти відповідальність страшна, звісно, трошки зразу лякало, але ми попрацювали на стройці, скільки місяців нас набрали туди, і ми потім поїхали вчитися в Київ, групу набирали в Київ. Платили нам стипендію вісімдесят, це було в сімдесятому році, в травні місяці. Ми, ми поїхали вчитися в Київ. Навчалися ми там в учбовому центрі, як не знаю, як він там називається, в нас там були дуже хороші вчителі, і саме лучше, що в нас був дуже, будемо сказати, добрий і дуже грамотний людина, який вчив нас учбової їзди. Ну, були всякі курйози, поки ми вчились на, на манікенах, водили, як, що таке тролейбус, там ми вже побачили, які ті тролейбуси в самому ділі, бо ми не знали, які вони, бо взагалі, що воно представляє собою. Ну, такі були всякі курйози. От мені запропонував перший раз сісти за руль на Хрещатику. Там, ну, певне, п'яти-шестирадне рух транспорту. От він, цей, який нам, я не буду вже навіть спомнити, хто він такий, ну, він нас вивчав нас уч, уч, учбової їзди. Він: "Марія, сідай за руль." А я так сіла, або руль держу, я кажу, або ви педалі нажимайте, або рулем рулюйте, бо я докупи його не стулю. Ну, але з часом ми навчилися вже рулювати тим учбовим тролейбусом, і тоді половину групи відправляють на стажировку в Полтаву. Того, що в Полтаві були марка цих тролейбусів, та які мали бути в Хмельницьку, були в Полтаві, вони, ну, ними там користувалися. Ну, і все, ми там стажирувалися, здавали учбову їзду. І це пройшло за п'ять місяців, ми вернулися в Хмельницький. Це вже, певне, було десь на кінець листопада і на початок грудня, і ми починали обкатувати лінію в місті Хмельницькому. Ну, тут було трошки для нас тяжко, тому що ми вже були без наставника, ми вже сідали за руль самі, відповідали за це. Зразу їздили пустими, ми обкатували, ну, саму Самі провода, <laughs> самі провода обкатували. Дуже це було зима, це було і слизько, страшно, бо ми вчилися літом, і нам для зима це голольоди, зими тоді були важкі, і м- трохи для нас це було, ну як сказати, і незвично, і тяжко. Ну добре, що ту обкатку ми робили десь приблизно до місяця, обкатували, нам треба було обкатати лінію. Дуже падали штанги, дуже ми з цим мучилися, ну лінію відшлі... приїжджали контактники, лінію справляли, відшліфовували, поки вони обтерлися, зробилися, ну, такі, як, вибачте, і такі, як, ну, такі, як мали бути. Ну, перший тролей, як я попала відкривати лінію, це ніби, воно було не заплановано, просто тролейбуси виставили по порядку, по, по очереді зразу було десять, десять тролейбусів, потім ще прийшло шість, може сім навіть, я не можу сказати точно, бо це вже було трохи давно і трохи забулось. І тоді виїжджали ми в шістнадцять годин п'ятнадцять хвилин, і якраз відрізали, розрізали ленту, і мені це я була запланована на другу зміну. І так я вийшло. Я тоді давала інтерв'ю, там питалися. У нас перший тролейбус сіли люди з горисполкома, багато сіло. Вони доїхали до, тоді до Чкалова, до сьогоднішнього Шевченка, до цієї зупинки. Ну, ми їхали, останавливались, але дверей не відкривали. І доїхали туди, там вони вийшли, і далі ми вже брали пасажирів. Ну, білет тоді, квиток коштував тоді п'ять копійок, потім ми перейшли на чотири копійки. Ну, що як сказати, ця робота, це була романтика. Для нас це була романтика. Як транспорту було в Хмельницькому мало, світофорів мало, до нас не було ніяких претензій, нам уступали дорогу. Того, що ще дівчата за рулем, це було трошки незвично. У нас було в групі п'ять чоловік, які пішли працювати, а остальні були хлопці, двадцять чоловік група київська була. Ну, як сказати, мене тоді воно задовольняло. Зарплата була, ну, хороша, ну, не, не сверххороша, але нормальна. Було краще, ніж на стройки, і було престижніше, і якось, особливо ранками, як їхало, воно їдеш, нема ніде нікого, там такі десь якісь двірники замітають, а ми їдемо. І їде, аж вітер в ухах свистиш, гониш, бо ніхто тобі дорогу не закриває, транспорту було мало, не, ну, вибачте, не так, як тепер. Транспорт на транспорті, світофор на світофорі. Зараз тяжко водіям працювати. Хоча вони зараз молодці, вони працюють дуже гарно і дуже чітко, і обслуговування йде хороше, ніколи нема таких якихось... У нас тоді було більше курйозів, того, що працювали заводи. Заводи, друга зміна, перевести ранком було проблема, перевести на роботу, катіон і радіозавод, або трактородеталі трансформаторний, це як туди їдеш, набиваєшся, і звідти їдеш, набиваєшся, треба було їх розвести. І, ну, починали з п'яти ранку, виїзди були, а заїжджав останній тролейбус, там по графіку працювали в дві зміни. Чотири дня в першу працюєш, вихідний, чотири дня в другу працюєш. Ну, заїжджали, це було Дві години ночі, дві нуль п'ять був останній заїзд. Ну і це якщо ми грузилися на заводах, і другого тролейбуса ззаді вдруг нема, то люди виривали двері. Нас набивався такий тролей, настільки було людей, що знімали навіть штанги, бо ну, не всі, не сіли, просять, ви ще чуть, ще чуть, хай посунуться, кричіть, об'являйте, що вони посунулись. Ну хто куди посунеться, як він йшов битком забитий. Тяжко було їхати, ну але ж ми, ми працювали і нас це задовольняло навіть. Ну як, ми були молоді, <laughs> у нас були свої амбіції, це було цікаво, нас якось ніби до нас ставилися, до дівчат з повагою, з повагою і на підприємстві, і люди, яких ми обслуговували. О, дівчина за рулем. Та ви що? То це дивись, скільки, яку масу народу везе, і ця дівчина за рулем. Трошки тоді воно було, ну таксисти були дівчата там скільки, а то так же ж жінок мало їздило, не так, як теперішній час. Зараз вже на таке менше звертають увагу. Ну, що ще розказати?
Курйози.
Курйози. От їду коло... Ну, курйози були різні. Їду біля міської лікарні, дядько переходить дорогу, там світофори ще були, тоді так написано, переходить, воно світиться, бо це вечором. Він так дивиться, дивиться, дивиться головою, тарах, і розбив те стекло обом. Бо баба за рулем, і ще всяка, стільки людей, о, дивися, пальцями показували, особливо ще люди, які приїжджі були, такі трошки, може в городі якось так, скільки, скільки ну, якихось днів чи місяців, вже люди привикали, а ті, коли були приїжджі, то вони на нас пальцями показували. О, дивися, за рулем дівчина поїхала, така молода, і подивись скільки. Зараз на це вже ніхто так не звертає уваги, тому що це вже прийшло в привичку. Ну, зараз працювати набагато важче. Ну, я знаю, пропрацювала я не дуже багато, по сімейних обставинах діти, і прийшлося... Ну, снилося мені не то, що десятиліттями, не, од, не одно десятиліття сниться, що я їду за рулем, або якийсь курйоз, або ще щось, таке щось, що шланга впала, то люди тролейбус, двері вирвали, а їхати треба, бо люди ж двері стуляють докупи, і все, поїхали, ми будемо держати, бо нам додому треба доїхати. Хто забере їх? Заводи, в заводах було багато людей, тисячі людей працювали, і треба було їх забрати, розвести по домівках. Ну, не жалію, що я працювала, просто так склалося життя, що прийшлося з тролейбусного піти, бо треба було одна зміна, і зміна, як діти маленькі, треба було вже вести в садик, потім школа, двоє, двоє дітей, і це вже воно, ну, не то, щоб жаліла, ну, не, я не жалію ніколи, що я туди попала працювати. Це було, як вам сказати, ну, може покликання, може, а потім воно перейшло, перейшло в те, що нема де діти дитину, не було з ким сидіти. Все, треба було садик вести, садика забирати, треба було школа, школи, треба було одну зміну. Перейшла працювати на взуттєву фабрику, пропрацювала. Ну, зараз маю пенсію, ну не зовсім погано. Ну, двоє дітей, маю достаток такий, який би я, сказати, по життю Ну, те, що те в основному не гірше других людей. Маю отдільні квартири, дітям і собі, це все у мене зараз вже є, хоч ще хочеться прожити, хоч мені вже сімдесят п'ять, але це ще треба трохи прожити, подивитись на це життя. І в тролейбус на це заходиш, це воно ніби твоє рідно. Багато приходжу з кондукторами, розказую, що я колись теж їздила, буває такі якісь курйози, їдеш, там щось починають про щось говорити. Я кажу, не розказуйте, я їздила за рулем, я знаю, що це таке. Або людей заспокоюю таких, що там починають щось. Я кажу, що ви не знаєте, як водитель. О, їде, не дивиться там чи ще щось. Всі ми дивимося, і всякі курйози були. Такі, ну, аварійності не було ніякої. Ну, все, висіла колись на дошки пошани, вони працюють без аварій. Ну, якось так було тоді добре.
Ваше побажання працівникам електротрансу.
Ну, я б хотіла, щоб, ну, я б хотіла, щоб теперішні водії працювали так, як вони працюють. У мене претензій немає ніяких, щоб, ну, мали, мали до цього, як сказати, щоб йшли туди працювати люди, ті, яким це подобається. Ну і, ну, як вам сказати, я б якби вернутися назад, я б, напевно, пішла би працювала все одно. Ну, зараз вже не той, не, не той, не той час і не той ем, вік казати. Хай буде так, як воно є, і ще трошки краще. І головне, щоб в нас закінчилась війна. Це все, що нам зараз треба всім людям, і тролейбусним, і, і пенсіонерам, і дітям, і всім, щоб закінчилась війна, щоб була перемога за Україною, щоб росіян вигнали зовсім і на все, і щоб вони більше ніколи сюди не потикалися. Ну, миру, нам треба миру. І ми на нього надіємося, і ми надіємося, що наша влада, ось дуже я, як сказати, горжуся, що в нас зараз Зеленський. Я не знаю, це в нього зараз дуже тяжка місія. І дай Бог, щоб то, що він каже, і я йому вірю, і дай Бог, щоб він добився більше помощі від других країн, і щоб ми вигнали, вигнали, і в нас не було війни, вигнали цих паршивих росіян. Там це не люди, це не люди. Все. Тут тільки що почуєш, в нас мир, в нас, слава Богу, ми ще живемо. А люди, скільки загинуло і скільки лишилось без крова, без хатів, без, без нічого лишилися. Не знають, де приткнутися. Скільки загинуло людей, дітей, солдатів. Це для нас дуже велика печаль і наша велика, великий наш біль. Ну все, хочемо миру, а тролейбусникам процвітати далі. Дуже директор зараз теперішній, ну як сказати, ну я була б сказала, я його з ним була один раз. Минулого року мені він дуже каже, це людина амбіційна, людина грамотна, правильна і, ну, такий совісний, о, будемо так казати. Оце мені теж дуже подобається, що в них такий директор. Іначе як я там не знала, як ми працювали, в нас теж були добрі директора, а це теперішнього я побачила теж, мені кажеться, він тут наведе толк і лад. Ну і всім здоров'я, миру. Все.
Слава Україні!
Слава Україні!